Російська армія завдала удару по українських воїнах в прифронтовому селі Запоріжжя. Їх, ймовірно, зібрали в одному місці, щоб нагородити на честь Дня артилерії. Попередньо може йтися про понад 20 загиблих і кілька десятків поранених. У соцмережах з'явилося відео одного з військових, який повідомив, що у бригаді, яка стоїть у Запорізькій області, сталася надзвичайна подія. За його словами, один з офіцерів вирішив провести урочисте нагородження бригади у прифронтовому селі.
Якийсь дуже розумний офіцер вирішив провести шикування особового складу бригади для урочистого нагородження особового складу цієї бригади в прифронтовому селі. В прифронтові села прилітає методично і регулярно. І це вам скаже кожен, хто тут перебуває, хто тут знаходиться. В результаті цього шикування загинуло дуже багато українських захисників і цивільного населення. В мене, блядь, запитання, сука, до таких офіцерів. Ви чим, блядь, взагалі, сука, думаєте? Кожен, хто перебуває на нулі, кожен знає, скупчення більше двох осіб провокує, сука, прильот. Чи ви вважаєте, що тут, сука, в прифронтових селах не літають кацапські дрони? Я вас розчарую, вони літають. І кацапи дуже добре бачать скупчення техніки, скупчення людей.
Дрон дійсно працював. Росіяни у своїх пабліках публікують відео удару «Іскандера», начебто по військовим 128-ї бригади під час нагородження. Управління комунікацій ЗСУ підтвердило влучання ракетою «Іскандер-М» по особовому складу 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Наразі з'ясовують обставини. Загинули військовослужбовці, також поранення різного ступеня важкості отримали й місцеві мешканці. Міністр оборони Рустем Умєров відреагував на трагедію в Запорізькій області.
Співчуваю родинам загиблих воїнів зі 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Будуть з'ясовані всі обставини того, що сталося. Доручаю головній інспекції Міністерства оборони провести повну перевірку за фактом цієї трагедії.
Серед загиблих називають колишнього очільника Хмельницького обласного територіального центру комплектування Володимира Возного. Утім, підтвердження наразі не було цієї інформації. Військовий журналіст Андрій Цаплієнко також повідомив, що серед загиблих від ракетного удару один з найкращих артилеристів України.
В Запорізькій області загинув від ракетного удару один з найкращих і найвмотивованіших артилеристів України Дмитро Таксист Мілютин. Двічі доброволець, а то і повномасштабна війна. Працював в Дебальцевому під час оборони міста. Зустрічались з ним там на позиціях 128-ї бригади. Напевне, вражений російський корабель в Керчі можна було б теж вважати ответкою за Дмитра та інших загиблих від російської ракети офіцерів. Але ми могли б їх і не втратити, якби виконувався наказ на заборону совкового шикування на фронті. І той, хто проігнорував цей наказ, давши відповідну команду, просто має відповісти. За законом. Це буде чесно і справедливо.
У Закарпатській області оголошено триденну жалобу за загиблими. На адмінбудівлях регіону приспустять прапори.